Ну що, шановні депутати,
Світла нема. А що вас не запускають?
А це робить?
Так.
Чуєте?
Ні.
Ні.
Вони не від світла, вони від батареї.
А усилитель.
Давайте поміняємо. То я
Ні-ні-ні, там мікрофони роблять, усилитель не робить.
Колонка не робить.
Колонка не робить.
Колонку хтось включив.
То ви не так почуєте.
Вона робить і
Ні, ні.
Все включили.
Так вона не робить.
Ні, не робить.
Шановні депутати і запрошені, шановні члени трудового колективу Кривоозерської територіальної громади. 1 грудня сьогодні це теж історична дата, яка відрізняє нас п'ятирічним періодом життя, нашої спільної праці. Від того 20-го року, на якій було здійснено вирішальну подію в цьому залі, відбулася установча сесія восьмого скликання селищної ради. Ви знаєте, що вибори були занадто складні, відповідальні і, можна сказати, толерантно виважені. Під час виборів не було страшного бруду. Працювало в виборчому процесі, починаючи з обласних виборів до місцевих рад, які теж стосуються і обласної, і районної ради, 12 політичних сил.
На депутатський корпус нашої селищної ради 26 мандатів, претендентів було 172. Це високий рейтинг. І я дуже радий, що за цих 5 років мені довелося працювати з депутатами, які отримали максимум людської довіри із 172, обрані кращі з кращих нашої спільноти, нашої громади. На голову ОТГ обиралось також 11 претендентів. І так сталося, що після виборчого процесу пані Зіновкіна в цьому залі оголосила результати виборів, і головою ОТГ прийшлось мені працювати з вами 5 років. Звичайно, 30 листопада для мене на пленарному засіданні, як сьогодні бачу цю залу, кількісний склад депутатів, він трошки змінився вже за період п'ятирічного стану. Хтось пішов у структуру виконавчих органів влади, хтось пішов просто працювати в інших структурах. Але все, що ми з вами, шановні депутати і члени трудового колективу ОТГ, зробили, я сьогодні постараюся трошки скоротити свій звіт. Не буду по принципу старости Шляхтюка говорити, все, що я зробив, написано у Фейсбуці, читайте. Ну, йому пройшло це звіт нас в виконкомі, а в нас так не буває. Я звітуюсь на телеекрані громади, звітував кожен раз на кожному пленарному засіданні. І сьогодні, скільки Богом відведено мені звітувати вам сьогодні, я постараюсь довести істину і тільки істину, що ми з вами зробили. Все, що зроблено в нашій громаді, це зробив не я, це зробили ви всі, разом узяті, відповідальні в своїх обов'язках перед громадою і в своєму статусі працівника нашої громади. Тому доводу ж до вас відомо трошки історії, як я вже сказав, по політичних партіях.
Політична партія «Слуга народу» підтримано 1155 виборців, що склало 20,52%. В складі партії отримала 5 мандатів. Також політична партія «Опозиційна платформа за життя» підтримало 823 виборця, що склало 14,6%. У складі Ради партія отримала 4 мандати. Політичну партію «За майбутнє» підтримало 577 виборців, що склало 10,25%. В складі партії отримано 3 мандати. Політичну партію «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» підтримало 722 виборця, що склало 12,82%. В складі Ради партія отримала 4 мандати. Політичну партію «Європейська солідарність» підтримало 754 виборця, що склало 13,39%. В складі Ради партія отримала також 4 мандати. Політичну партію «Наш край» підтримало 1400 виборців, що склало 24,87%. В складі Ради партія отримала 6 мандатів. На перших місцевих виборах до Кривоозерської селищної територіальної громади звернулися з заявою про реєстрацію на посаду Кривоозерського селищного голови 11 кандидатів, 5 із них шляхом самовисування та 6 кандидатів на місцевих організаційних політичних партій. На підставі протоколу Кривоозерської селищної ТВК 30 жовтня 2020 року прийнято постанову номер 33, якою було визнано мене новообраним Кривоозерським селищним головою, за якого проголосувало 1394 виборці, що становить 23,24 від загальної кількості виборців, що прийняли участь у голосуванні. Пропоную вашій увазі звіт перед громадою, перед виконанням своїх повноважень і роботу Кривоозерської селищної ради та її виконавчих органів за період з 30.11.2020 року по 30.11.2025 року, більшу частину якого Кривоозерська громада і вся Україна прожила в умовах воєнного стану через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Станом на 30.11.25 року в нашій громаді проживає 22 тисячі 24 громадяни, в тому числі 1898 внутрішньо переміщених осіб. За час війни з Росією, наближаючи для всіх нас перемогу, захищають свободу і територіальну цілісність України, своїм життям віддає на сьогоднішній день віддали його. В потойбічне життя пішли ангелами-охоронцями 108 наших земляків.
Громадою мобілізовано 1550 чоловік, із них 412 громадян не нашої громади, а тимчасово переселені. На жаль, війна продовжує тривати. Триває мобілізація населення для лав Збройних сил України, щоб відбити ворога і очистити нашу землю від окупантів. При центрі надання соціальних послуг Кривоозерської селищної ради утворено сервіс офіс для працюючих фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих. 2 особи. Незважаючи на всі складності, наша громада живе в напруженому, але в стабільному ритмі. Війна продовжує ставити перед нами нові завдання і виклики, але пріоритет залишається підтримка військових формувань, які задіяні в заходах по протистоянню ворогу, на створення умов для безперебійного навчання дітей, організації надання медичних послуг, соціального забезпечення військовослужбовців, сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Все, чого ми зуміли досягти і зробити за ці роки, це результат командної роботи на різних фронтах. За що я всім, без виключення жителям нашої громади і вам, всім сидящим в цьому залі, щиро, сердечно вдячний. Цей період роботи для нас виявився справжнім іспитом на міцність та згуртованість, адже життя нашої громади в умовах війни стало крихким балансом між питанням боротьби, безпеки та комфорту мешканців і гостей Кривоозерської громади. На території Кривоозерської громади було організовано виконання суспільно корисних робіт, плетіння маскувальних сіток для потреб фронту, виготовлення окопних свічок, організація волонтерського руху. З початку повномасштабної російської агресії проти України життєво необхідним стало влаштування укриттів на випадок повітряних тривог. На даний час в Кривоозерській селищній територіальній громаді визначено протирадіаційні укриття 20 штук, найпростіші 26 укриттів, які приведено в належний для використання стан. Також у рамках нового проєкту підтримання людей, продиктованого воєнним станом, розгорнуто пункти незламності, спеціальні міста, які функціонують у випадку настання критичних ситуацій, зокрема тривалої відсутності електропостачання, стан блекаута, відсутності водопостачання, водовідведення, зв'язку, опалення. Після отримання офіційного повідомлення від Миколаївської обласної військової адміністрації про настання надзвичайних ситуацій не пізніше 2 години з моменту отримання повідомлення, такі пункти незламності діятимуть у Кривоозерській громаді та старостинських округах. Протягом звітного періоду відбувались періодичні зустрічі з активістами, керівництвом підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, Громади, на яких обговорювались виклики та загрози, а також можливі шляхи вирішення проблем тощо. Про роботу депутатського корпусу маю сказати слідуюче. Слід зазначити, що ми виконували і виконуємо як і власні, так і делеговані нам повноваження, які обумовлені законом України про місцеве самоврядування і більше. За вказаний період Кривоозерською селищною радою восьмого скликання було організовано та проведено у 2020 році 14 пленарних засідань сесії селищної ради, за результатами роботи якої було прийнято 156 рішень. 2021 рік 12 пленарних засідань сесії селищної ради, за результатами роботи було винесено 2626 питань, прийнято рішень 2507. 22 рік 11 пленарних засідань сесії селищної ради, за результатами якої прийнято 513 рішень. 23 рік 14 пленарних засідань, за результатами було винесено 639 рішень, прийнято 618. 24 рік 12 пленарних засідань селищної ради, за результатами роботи якої прийнято 695 рішень. 25 рік 10 пленарних засідань, сьогодні 11 сесії селищної ради, за результатами роботи якої прийнято 912 рішень. За це я всім дякую без винятку депутатів, за те, що ми жодного разу, жодного місяця не спасували і не зірвали сесію нашої територіальної громади. Цим ви продемонстрували міць, стійкість, незламність і відповідальність своїм передвиборчим програмам. Організаційно та проведено засідання постійних комісій селищної ради. Постійна комісія з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської етики та гласності. Постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємства та сфери послуг. Постійна комісія з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, охорони навколишнього природного середовища, містобудування, будівництва житлово-комунального господарства та транспорту. Постійна комісія з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, культури, молоді та спорту. За період 2020-2025 років продовжились засідання постійних комісій селищної ради, на яких попередньо розглядались проекти рішення сесії.
Селищним головою видано розпоряджень у 2020 році 50, 2021 813, 2022 593, 2023 855, 2024 887, 2025 790. Кривоозерській селищній раді депутатський склад представлено шістьма політичними партіями, як я вище вже їх назвав. До Кривоозерської селищної ради восьмого скликання обрано 26 депутатів відповідно до єдиного виборчого списку місцевих організацій, політичних партій та округів. Протягом звітного періоду в Кривоозерській селищній раді реалізовано 34 програми. На екрані ви там, якщо освітлюється, бачите, яке ж відвідування відбувалося депутатів, і хочу в першу чергу висловити дуже таку щиру вдячність депутатам Кривоозерської селищної ради за активну роботу. Хочу відзначити Білковську Юлію Анатоліївну, яка явка її на засідання депутатської сесії становить 89%, самий високий відсоток відвідувань сесії. Веселковська Тамара Олександрівна 92.